Благословен Бог наш всегда, нині пресний во віки віком. Слава тобі, Боже, наш слава Тобі. Сирин Небесний, втяжитель душі, сини і живе зі силня, і сукровичі блаїхи і подати прийди, і лиця в неї, очистину цях і скверни, і спасиблої душі наша.

Господи помилуй Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И на ней пресно веки веков. Аминь. поклонимся Царю нашому Богу. Придите поклонимся Христу Царю нашому Богу. Придите поклонимся и припадем ко самому Господу Иисусу Христу Царю и Богу нашему. Благослови душу моя, Господи, Господи Боже мой, возвеличился и сизилово і и си великий потоп облекся, и сиодеяся святым, я коризую, Просереє не бояку кожу покриває водами при виспрініє своя, полагаю, блакином, осхождений своє ходяй на крилу вітриню. Твореянили дух, своє духи, і свою своє пламеню. і основаю землі на твердий, я не приклониться во вік віка. Без неї корі і я, не я на горах стану тводи от заприщений твоєго побігнуть, то гласа рома твоєго бояться. Восході орі не сходять поляво місто, є основали, і положили, вже основали їм приділ положилися уже, не прийдуть, ніж обретяться покрити землю. Посилаю істочники води бриг посреди ор придуть води, напеються звіри сель, не у тюнагриву жажду свою, на тих птиці небесне привітають усреди каміння, да дядь лас напевне орит привез при них своїх от полоді, твоїх насвітится земля. Прозиває триву скотом і злак на службу чоловіку, Ми звиси хліб од землі, і вино веселить серце чоловіка. Ума сіти лицеї елеїми хліб серце чоловіка укріпить, наситіся дрова, польське, яке деліванські же єси, насадив там моптиця, возніздяться. І роді вожилися, придутельствує тими гор, високий, є ним камень, прибіжі ще зайцем. Сутворили суну времена, сонце позна запад свой. Положили сьмої безночни, же придусі звері, добра, в неї не рикаючи восхитити, і взискати од Бога. Піщу собі. Восія сонце і сображи се у її воложах своїх лягу, ти зайди чоловік на діло своє, на діла є своє до вечора, якого золочиш за діла твоє, Господи, ся сотворилися і сотворилися, ісполуниться землі, твари Твоїя, сіє море великої, і пространної томади, і жініще слаживотної, малею сувелики, і там у кораблі приплавають. Змійся його жі создали сируватися, йому всяко до біча йде тепі, благоврем'я, давши тобі їм соберу, тот вашу руку все і ісполуниться благості, отримуєш доби лицево лице, отим, що духи які щезнуть, і уперся, і возвратяться. Послуша духа Твої, Ісузи жду це й обновиш лице земли, буде слава во віки, возилиться, Господь, у діліх своїх, призрає на землю творею, трестися, прикасає сорами, і м'яця, Господь Господи, виживаті моєму, Богу моєму є. да услулиці йому бесіда моя, аж возвеселюся, Господі, да ще з моді рішення цього землі, беззаконниця, як уже не бити їм, благослови душу Господа. Сонце позна запад свої положилися від мої бес. Наші ковозли діла Твоя, Господи, вся примудрості сотворили си. Слава і Сину і Святому Духу, і нині, пресну, і присну, і в іки і вікова Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже. Миром, Господу, помолимося. Восвішній мирі, спасені і душ наші, Господу помолимося. Господи помилуй. О, мирю всього міра благостояний, святий Божій, церкви і свиденені, всі, Господу, помолимся, Господи, помилуй, о святім храмі, сам і совірою благовіням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу, помолимся, Господи помилуй. О святіше, населенським архіє, і нашим Львії папіримським, і оприосященім япискупі нашим Киртеодорі. І о єпископі нашим кернілі, чеснім присвітристи в охресті, деяконстві, яконстрі, осем пришті люди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Обохраним і в народі нашому, придержачих властих наших, і осим воїнстві. Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ограді семь всяком раді страні, вірую живущих, в них, Господу, помолимся. Обларостворені растворені, воздухови зобилі і плодов земних і времені хмірних. Господу, помолимся. Оплавуючи, Май... путешествуючи, недуючи, страждущих, пліненних, і оспасені, І Господу, помолимся. О, збавитися нам от всякі, я гніва й нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи помилуй. Пречистою, преблагословенною славною водожицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим. Як оподобає тобі всяка слава, честь і поклонення От Свой Сину і Святому Духу, нині пресно, і во віки віков. Gospode, pani, tebi, pani, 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 Gospode, pani, tebi, pani, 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 Церква вечерня, я услышим я Господи. Боже, Господи, храни не у устав, мій і двері рождения, у снах моїх неуклане серце, во своє лукавство, я не пчивати мене у різних суловіки, ділаючими беззаконні, і не сучнуться суї збранними їх. накажет каже, праведник милости, обличить мій лежи річ на один намасти лава моя, я, Якуєші, пожертву, я є ще молитва моя, боговолена, їх пожертви при прикамені суди їх. Услушайте лагола моє ковось мого, що якось землі просидеся на землі, ростучише кости, їх Я говорю тобі, Господи, Господи, очі мої на от отими душу мою. Сокраним ім'я отці тиже, состави, що мій особлазила, що беззакони, я буду твом режу свою річницю, єдиний єсмаз де даже прийду, ласмим, Господу возвала, смим, Господу помолився, пред Ним оленє, моє, печаль мою пред ним, возвищу, не дай щезати од мене духу моєму, моє, та познали сісти моя, Напути по не може хождах скриша, сіткні, смотре ходесні, возлядях і не пізнає мене. Воєбіство від мене заскає душу мою возлаху тебе, Господи, ріхти і супований, і моє честь моєї сина, землі живих. Бонь мімолиний, моєму, якось мирихся зіло, і збави мі, одонящих, мій як укрепишеся паче мене. І зведи істинницю душу мою, і сповідати сім'ю, і твоему, мене ждуть правени сиден даже мені, із глибини на возваху тобі, Господи, Господи, усвишила лас моїх да буду тоши твои в нем лише ласу молини моєго. Господи, Господи, хто Боїт, як у Тебе, Очі ще не єсть, зуриш їх чоловік, не поясни своя очеловек. Дай спрошу прощиниє, но паче чоловіка, і вишиє сестра, і паче прощання, ну і живиший єстений устав, і паче постижений я безли, чоловік спався мой Бог. І пачу май чоловіку люблю на єми, помилуй мене, яку тобі обращающа. І мене ради потерпіть, Господи, потерпі душа моя, во славу Твоє, опова душа моя на Господа. Блужили всі покаянні сурішаючим Христе, а неправедним. О, собою, блуднахо, О, не неправедним, образ у боїм і розбойника блудного. ма насі блудниці, онителя, миттря і отметника, не удобучаваюся, і бо твой, чоловік, улюбний, право є війни, спаси мою, обращаюся, и слезу, свезу. И... blona desbivaju, jako prime simja. U straži utrnija do noši, u straži utrnija do pojeti straži.